Привіт! Хочу сьогодні записати для вас відеогайд, який називається «Щоденні ритуали майстра манікюру». Хто мене не знає, давайте з вами познайомимось. Звати мене Галина Вербенець, я є наставник і експерт для б'юті-майстрів. Я сама пройшла шлях майстра манікюру, стаж у мене десять років, у мене дуже великий безперервний досвід роботи з клієнтами, з різними клієнтами, з різними ситуаціями. Тому я маю з чим поділитися, тому я тут і е, хочу, скажімо так, зробити життя майстрів кращими. Сьогодні хочу запропонувати вам свої щоденні ритуали як майстра манікюру, які я використовувала, коли працювала, для того, щоб бути в ресурсі, зарядити себе на позитивний настрой на цілий день. Тому що потрібно розуміти, що майстер манікюру ми не лише робимо роботу руками, так? Ми ще енергетично спілкуємося з людьми. І люди теж вони зчитують нашу енергію, в якому ми настрої сьогодні. І якщо в нас, наприклад, негативний настрій, вони теж це відчують. Тому перспективи співпраці з ними можуть бути такі собі, тому що клієнт приходить не тільки за якісними нігтями, але і ще за емоціями і враженнями, які він отримує від майстра. Тому, щоб налаштувати себе на хороший, продуктивний день, на якісний день, я пропоную вам певні такі щоденні ритуали, які ви можете використати, користуватися. Можливо, ви допишете свої якісь ритуали, які вже у вас є. В будь-якому разі, я вважаю, що це відео однозначно буде для вас корисним. Отже, почнемо з самого ранку. Тут важливо, хто не любить прокидатися зранку, важливо навчитися прокидатися заздалегідь. Тому що коли ми прокидаємося заздалегідь, а не відкладаємо, знаєте, будильник там на пізніше, на пізніше і встаємо в останній момент, то ми будемо дуже спішити, половину з того, що ми собі зранку запланували, ми не зробимо, бо вже часу не буде. Тому важливо навчитися вставати заздалегідь і бажано з першого разу, як прозвонить ваш будильник. Важливо, зранку ви не берете зразу телефон, не читаєте діалоги, не переглядаєте соцмережі, ні в якому разі не читаєте новини, та це все відкладаєте на потім.
Зранку ми встаємо, щоб відчути цей момент тут і зараз, щоб наповнити себе для початку, щоб мати змогу протягом дня, скажімо так, віддавати ту енергію людям, з якими ми будемо працювати. Отже, виділіть собі десять хвилин, це може бути за вашим сніданком, але, або коли ви п'єте каву, або чай, виділити, виділіть собі цей час для себе. Сядьте в тишині, у спокої і подумайте, як сьогодні буде проходити мій день. Відкрийте список ваших справ і подивіться, що сьогодні мене чекає. Так само вам допоможуть афірмації на день. Що таке афірмації? Афірмації – це ті е, фрази, які, в яких заложений якийсь сенс. Наприклад, ви можете собі сказати: сьогодні мій день буде хорошим і продуктивним. Тобто ви себе налаштовуєте, що саме таким він і буде. Тому що вже доведено багато разів, що як ви себе налаштовуєте, так ваш мозок буде реагувати на події, які будуть вас оточувати протягом дня. Якщо ви собі скажете, що сьогодні у мене буде хороший день, сьогодні у мене буде день сповнений там нових ідей, чи там <laughs> наповнений енергією, то так воно і буде. Тобто пропишіть собі ваші афірмації, які будуть вас надихати на хороший день. Далі, якщо ви медитуєте, це дуже класний теж ритуал ранішній, тому ви обов'язково його використовуйте. Далі, так як у нас сидяча робота, ми мало рухаємося, важливо, щоб ми зранку зробили якусь зарядку, це таке саме менше, що ми можемо зробити. В найкращому випадку, звичайно, це якщо ви зранку вже сходите десь позаймаєтеся, чи на плавання, чи на пробіжку, тобто більш такий та, активніший спорт. Зранку це просто ідеальний момент для того, щоб зайнятися спортом і зарядити себе на хороший продуктивний день. Тому що, крім роботи, ви маєте зрозуміти, крім роботи, ви маєте думати про себе і дбати про себе. Тому що якщо ви не дбаєте про себе і будете весь час думати лише про роботу, то ця робота з часом буде робитися неякісна через те, що ваш організм буде виснажуватися, ваші думки будуть забиватися лишнім. Тому, щоб не відбулося потім от того всього, потрібно дбати про себе, про чистоту в своїх думках, про своє тіло, так?
Тому е, обов'язково візьміть собі е, за правило е, займатися зранку якимось спортом або мінімум хоча б зарядкою. Далі, якщо у вас є можливість зранку пройтися на роботу, це теж дуже добре. Ходьба, навіть якщо це дальня ходьба, вона теж позитивно впливає на стан нашого здоров'я. Так само під час ходьби ви можете свої думки, скажімо так, зібрати докупи, подумати, можливо, у вас появляться якісь ідеї нові, або ще щось, або ще про якісь справи, які, можливо, ви забули, а потрібно вам сьогодні це зробити. Це все ви можете собі згадати. Або я дуже часто, наприклад, якщо я ходжу пішками, я слухаю якісь подкасти або якісь відео по навчанню, які мене цікавлять. Тобто я йду, провожу час з користю і плюс слухаю якесь навчання, це теж важливо для мене. Далі, коли ви приходите на роботу, важливо, щоб ви приходили на роботу заздалегідь. Не приходили в один, в останній момент, забігали, все на ходу робили, тут вже людина вас сидить, чекає, ви вже не знаєте, за що братися, і в тому кіпіші буде відбуватися весь робочий е, процес. Так? Так не має відбуватися. Ви маєте прийти заздалегідь, переодітися, подивитися, чи у вас все готове для роботи, поставити там інструменти стерилізувати, чи наоборот, подивитися, які матеріали вам, можливо, вам не вистачає, виписати, що вам треба докупити, що у вас закінчується і так далі. Тобто все, що у вас було готове до приходу клієнта, і ви теж були готові. Так? Це важливо, тому що коли клієнт приходить, в нього є відчуття, що ви його чекаєте, він бажаний, бажаний клієнт. Обід і робочий процес. Дуже важливо, щоб ви між клієнтами мали перерву. Заложуйте собі цей буфер часу двадцять-тридцять хвилин між клієнтами. Це дуже важливо. Для того, щоб ви могли пройтися, наприклад, встати хоча б, та, сходити, не знаю, там, в туалет, попити води, в ідеалі подихати свіжим повітрям. Це все потрібно робити між клієнтами, тому що коли ви цілий день сидите в одній позі, це не дуже добре ні для вашої спини, ні для шиї, ні для ваших очей. Тому ось ці перерви собі маєте робити. Плюс ці перерви можуть вас спасти, якщо не перерви, а цей час буферний, він може вас спасти в тому випадку, коли клієнт запізнився. Так, у вас буде запас часу, або попалися якісь складні моменти в роботі, та? Це теж цей час може вас спасти. Тому обов'язково собі Виділяйте цей час, не заганяйте себе, робота, робота, без перерви, більше клієнтів, більше заробити, чи ще щось. Ні. Ви пам'ятаєте, що ви одна в себе, і крім вас більше тої роботи робити не будете, ніхто не буде. Тобто, якщо ви завтра вже не зможете встати, бо у вас буде дико боліти спина, то ніхто не прийде і вам гроші просто так не дасть, правильно? І роботу за вас ніхто не зробить. Тому тут це важливо. Плюс ви маєте врахувати собі час на свій обід. Так як ми працюємо фізично, <laughs> руками і морально теж нам треба і відпочити, і добре харчуватися. Хороший ситний обід значно важливіший і значно краще для нас буде, ніж якісь дрібні перекуси, десь печенько, десь ще там щось, солодке і так далі. Це все ні. Хороший ситний обід повинен у вас бути. Цим не нехтуйте. Знаю по собі, що якщо я не поїм, не пообідаю, то я дуже зла, спішу і так далі. Тому мені краще поїсти і потім в спокої все <laughs> робити. Далі, вечір. Коли ми закінчуємо роботу з нашими клієнтами, важливо, щоб ми підготували наше робоче місце до завтрашнього дня, до приходу іншого клієнта. Раз. Далі ми складаємо собі список справ на завтра. Дивимося, які клієнти в нас завтра будуть. Можливо, десь є ще не заповнене вікно, нагадати клієнтам, що є віконечко. Подивитися, чи ми будемо все встигати по часу, записати свої особисті справи, можливо, там треба на пошту сходити, чи там щось купити, чи щось відправити, та? Куди ви це собі в свій час втиснете, чи не втиснете, чи як ви там собі розставите. Обов'язково прописуємо зразу ранішні ритуали, бо я хочу вам сказати, що саме ефективніша людина – це зранку. І якщо у вас є якісь важливі справи, дуже важливо їх починати зранку робити. Тому не лишайте на вечір афірмації, медитації <laughs> і так далі, тому що вечором ви будете вже замучені, ви захочете тільки поспати, відпочити, погортати інтернет, соцмережі, і вам вже буде ні, ні до яких ритуалів. Хоча важливо, що коли ви будете вдома займатися, <laughs> перепрошую, займатися своїми справами, ви маєте розслаблятися вдома, не думати про роботу. Завершіть, поставте собі, наприклад, таймінг там, до восьмої години, я завершую всі діалоги з клієнтами, і все, більше я там після восьмої не відписую, чи там після дев'ятої.
За годину до сну я не, не користуюсь телефоном, не гортаю соцмережі, тіктоки, не читаю новин. Це час мій для мене. Ванна якась ароматична, можливо, масаж виходити, або якась вечірня прогулянка, або якийсь догляд за собою. Та? Це лишіть на вечір, воно вас розслабить, заспокоює ваш мозок і так далі. А, так. Е, вроді все, що таке потрібно зробити. Важливо, що кажу, коли ви не на роботі, щоб ви займалися собою, дали час для себе. Тому що коли ми весь час в роботі, в роботі, в роботі, <laughs> це не дуже добре. Ось такі основні ритуали, які я, про які хотіла я вам розказати. Сподіваюся, вони були для вас корисними. Беріть, користуйтеся обов'язково. Можливо, ви створите для себе якісь свої особисті ритуали. Можете поділитися під цим відео. І до нових, до нових зустрічей!